Ця інформація є дуже важливою, якщо ви дійсно хочете знизити ризик розвитку раку. Рак шлунково-кишкового тракту є серйозною проблемою охорони здоров'я у всьому світі, щорічно викликаючи значну кількість нових випадків та смертей. Ожиріння, яке різко збільшилося за останні кілька десятиліть, є визнаним фактором ризику розвитку багатьох видів раку шлунково-кишкового тракту, включаючи аденокарциному стравоходу, кардії, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози та колоректальний рак. Луманс-Кроп та його колеги виявили, що збереження надмірної ваги або обтяжене ожиріння в пізнішому віці у дорослих ще більше збільшує цей ризик. Зміна способу життя, включаючи дієту, фізичну активність, поведінкову терапію та баріатричну хірургію, залишаються основою лікування ожиріння. Неможливо розірвати зв'язок між ожирінням і раком, не зосередившись на здорових засобах способа життя. Це можна зробити в будь-якому віці. Краще, якщо ви робите це раніше, але ніколи не пізно почати це робити в будь-який день. У цьому моєму блозі ви знайдете добірку відео про можливі способи зниження зайвої ваги та підтримки здорової фігури. Якщо бажаєте це зробити, ви можете це зробити. Не втрачайте час та удачі! Дякую за лайки та розповсюдження відео.